Привіт-привіт, друзі! Ну що, мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці, які ми проводимо щоранку, ще починаючи з 2020 року. Вже у нас там за 1300 якийсь там випуск завалило, да? Значить, про що я хочу сьогодні з вами поговорити? Насправді, тема мене так дуже-дуже зацепила, і звучати вона буде таким чином, як взагалі тайм-менеджмент допомагає у кризові скрутні часи. І надихнула мене на цю тему подія, яка відбулася минулого тижня. Минулого тижня я як куратор завершила курс Тайм-менеджмент Квест Turbo 60, тобто курс, який тривав 2 місяці, 60 днів, на якому люди працювали зі своїми планами щоденними, зі своїми цілями на тривалий час, пропрацьовували для себе плани на день, на місяць, на квартал, на рік, на 10 років, створювали графік життя на 20 років, описували свої основні результати, які вони хочуть створити в основних сферах життя, у фізичній сфері, особистісній, у сімейній сфері, у бізнесовій, у духовному зрості, у соціальній реалізації. І пропрацьовували такі певні маршрути, як вони туди будуть приходити. Ознайомлювалися з технікою роботи з ризиками, вчилися створювати план по досягненню цілей, дивитися на те, що їм може завадити, описували, як вони зрозуміють, що вони досягли того, чого хотіли, і опрацьовували дуже класну техніку роботи над помилками. Так, коротко, да? І ось минулої неділі у нас був випускний. Тобто курс завершився, і ми вже так ділилися результатами, озвучували свої історії успіху, свої якісь такі особливості, які були на цьому курсі. І мене дуже-дуже вразила історія однієї з наших учасниць, яка наштовхнула мене на те, що я почала згадувати, що наші тайм-менеджмент-квести, а ті, хто за нами слідкують давно, знають, що ми проводимо два основних таких онлайн реаліті-тренінгів по тайм-менеджменту. Один з них називається Тайм-менеджмент Квест Turbo 21 і триває 21 день, і він направлений на те, щоб реально справлятися з поточними справами, з тактичним тайм-менеджментом. А другий триває 60 днів, називається Тайм-менеджмент Квест Turbo 60, і 2 місяці люди працюють уже над більш стратегічними планами. Так от, чому я зараз хочу про це згадати і чому я хочу саме цьому присвятити сьогоднішню тайм-менеджмент зарядку?
Справа в тому, що сам цей тайм-менеджмент квест, цикл, да, Turbo Time, 21 і 60-й квест, ми розробили якраз на старті ковіду у березні 2020 року, і в березень-квітень, в квітні у нас стартував перший потік цього курсу, і почалася прямо ціла така наша ера, да, наших тайм-менеджмент квестів. І тоді, коли почався ковід, була така цікава історія. Ми взагалі в компанії, яка до 2020 року спеціалізувалися на проведенні тренінгів офлайн. Ми дуже любили живе спілкування, живу комунікацію, живі тренінги, і нічого насправді не замінить цю живу комунікацію навіть зараз, коли ми з вами більше все-таки комунікуємо і спілкуємося в онлайні, коли відбуваються зустрічі офлайн, це дійсно прямо свято, тому що це живе спілкування, воно є незамінним насправді. І у той час, у той період, ще до 2020 року, багато наших клієнтів, а наші клієнти знаходяться по всьому світу, пропонували нам створити якийсь онлайн-тренінг. Ми не дуже хотіли це робити, тому що розуміли, що все-таки нам треба там контролювати, як це відбувається, прямо демонструвати, нам потрібен зворотній зв'язок і так далі. І ми почали експериментувати. І в той період ми створили наш такий, я б сказала, прототип, да, ще перший такий зразок нашого тайм-менеджмент квесту. Він тоді тривав 100 днів. Це було 3 місяці роботи. Він на той період був тільки-тільки ми його починали, цей проєкт, і він був досить дорогим, тому що 100 днів роботи – це реально велика така праця, яка при цьому і багато матеріалу, і багато практики, і багато роботи, і, звичайно, це вимагало досить багато коштів. Так от, група, яка у нас була тоді, це були там перший, другий потік, ми буквально кілька потоків цього прототипного 100-денного навчання тоді провели. І одна з груп, вона якраз велася, ця стоденка, вона якраз припала на початок ковіду. І це було дуже цікаво, тому що люди, які були у цій стоденці тоді, у цьому стоденному нашому марафоні, вони на той період по завершенню його писали дуже багато нам відгуків про те, що їм вдалося пережити ось цей період ковіду, що їм вдалося не зламатися, що їм вдалося бути класною опорою для свого оточення саме завдяки тому, що вони були тоді на нашому тайм-менеджмент квесті. Тобто почалася криза, почався локдаун, багато бізнесів позакривалося, багато хто втратив свою роботу, багато хто був у дуже поганому, нестабільному такому психологічному стані, багато хто реально потребував такої зовнішньої підтримки. А при цьому наші клієнти – це, як правило, або власники бізнесу, або керівники, або там топ-менеджери. І це були люди, які самі мають бути стабільним даним для інших людей. І якраз у такі періоди кризи саме від них і очікується, найадекватніша поведінка. І власники бізнесу, які тоді були у нас на цьому курсі, і керівники, які у нас тоді були на цьому курсі, казали: дякуємо вам велике, тому що саме завдяки тому, що ми були на вашому курсі, саме завдяки тому, що нам потрібно було за умовами цього курсу щоранку складати план на день, щовечора складати звіт за день, в кінці місяця створювати звіт по прожитому місяцю, потім після цього створювати плани на наступний місяць. І це було досить, досить складно, тому що незрозуміло було, що робити. І це було досить складно, тому що навколо була нестабільність і не зрозуміло, як будувати плани, коли ти не знаєш, що буде завтра. Але саме тому, що вони це робили, бо ми їх нібито заставляли це робити по програмі курсу, і вони вимушені були створювати своє майбутнє, вони це робили, і саме це і допомогло їм бути ось цим стабільним даним і не втратити здоровий глузд, і не бути тією людиною, якій треба допомагати. А вони стали саме тими людьми, які при цьому ще й допомагали людям у своєму оточенні. І нас, я пам'ятаю, тоді це теж дуже вразило як команду, тому що, з одного боку ми робимо продукт, ми робимо свою роботу, ми робимо навчальну послугу, да, і розуміємо, яким має бути результат, але ми так само люди, і ми так само зіштовхнулися з цією ситуацією, ми так само були в ній перший раз, і ми так само не знали, що буде завтра, але завдяки саме тому, що ми це робимо і вимушені були це так само робити, як і всі інші учасники, ми так само встояли і були ось цим стабільним даним для інших людей. Крім того, що ми, і звичайно, що тоді, коли почався ковід, ми переглянули цю програму, ми зрозуміли, що людям у кризові часи це реально буде задорого, і якраз розділили цю програму на дві частини і створили більш доступну, більш таку лояльну по ціні програму на 21 день, де яка допомагає саме з тактичним тайм-менеджментом розібратися. І вже після неї, коли людина дійсно розуміє цінність цієї програми, якщо технологія дійсно їй зайшла, да, якщо людина розуміє її цінність для себе і розуміє, що хоче продовжувати з цим працювати, то вона вже йде на більш тривалу і на більш дорогу, дорогу програму, вже свідомо розуміючи, за що вона витрачає кошти, навіщо їй це треба і яким чином це їй допомагає. Так от, це був ковід. І що ми маємо потім у момент, коли починається повномасштабне вторгнення Росії на територію України 24 лютого 2022 року? Ситуація відбувається таким чином. Я якраз в цей період веду Тайм-менеджмент Квест Turbo 60, таку саму 60-денну програму, в якій люди працюють. Ця програма вже там стартувала, якийсь певний час пройшла, і якраз в цей момент відбувається початок війни. І ми всі в шоці, всі абсолютно в шоці. І команду BogushTime розкидало там по різним містам і по різним країнам. І ми, звичайно ж, в цей момент ставимо на паузу наш 60-денний курс, тому що і наші клієнти в цей момент їх розкидує по всьому світу. Відбувається, ну, звичайно ж, ця вся паніка, незрозумілість і так далі. І буквально через кілька тижнів, там, до місяця, да, десь цей період тривав, ми приймаємо рішення, до речі, і з подачі наших клієнтів, які також кажуть, що їм це потрібно, ми відновлюємо цю програму. Я якраз є куратором цієї програми. Ми відновлюємо цю 60-денну програму, і люди продовжують планувати свої дні, продовжують планувати свої місяці, продовжують планувати свої роки, свої десятиріччя, створювати графік життя на 20 років, працювати зі своєю картою мрій, тобто мріяти. Їм потрібно було у перший місяць війни, у перші кілька місяців війни, мріяти. Їм потрібно було створювати плани на 10 років вперед. Їм потрібно було створювати плани, графік життя на 20 років вперед, розумієте? Ну, тобто це нонсенс. В цей момент, коли люди взагалі навіть про тактичний щоденний тайм-менеджмент складали меми, які розлетілися по всьому інтернету, де мова йшла про те, як можна, моя стратегічний був мем, мій стратегічний тайм-менеджмент завтра, дожити мій стратегічний тайм-менеджмент на великий довгий період часу, це дожити до завтра чи щось схоже на це. І так воно і було. І це факт, нічого ти з цим не поробиш, бо це факт, бо дійсно воно так і було. Але їм, тому що вони знаходяться на цьому навчанні, потрібно було реально планувати. І потім, по завершенню цього курсу, ми так само проводили випускний, і мене в той момент мурашило дуже, прям мурашки по всьому тілу бігали тоді, коли люди розповідали, наскільки в цей момент те, що вони знаходилися у цій програмі, де їм потрібно було займатися тайм-менеджментом щодня і при цьому займатися стратегічним тайм-менеджментом на старті війни, що саме це їх і втримало, саме це і подарувало їм бачення майбутнього навіть у цій ситуації. Саме це допомагало їм ставити перед собою цілі, рухатись і так далі, і бути стабільним даним для свого оточення і допомагати іншим людям в той момент, коли вони дійсно потребували реально підтримки. І що ми маємо зараз? Вже 2 роки війни пройшло, ми зараз з вами знаходимося у лютому 2024 року, ми скоро з вами будемо мати дату дворіччя цієї великої війни. І я минулого тижня завершую наступний якийсь там вже, ну це був 18-й потік нашого курсу Тайм-менеджмент Quest Turbo 60. Я знову випускаю людей. Так, ми вже 2 роки живемо у війні, так, ми всі ці 2 роки проводимо наші тайм-менеджмент квести Turbo 60, але за 2 роки ситуація вже змінилася. За 2 роки ситуація вже змінилася, і ми з вами вже не стартуємо війну, ми з вами вже знаходимося у війні на постійній основі. І ситуація дуже змінилася із приводу того, як ми взагалі все це сприймаємо. І я стикаюся з ситуацією, коли на нашому курсі є жінка, яка є мамою 2 дітей, вже дорослих, які при цьому знаходяться в різних містах. Син в одному місті, донька в другому місті, вона в третьому місті. І її чоловік зараз знаходиться на фронті. І ця жінка живе наразі у режимі від дзвінка до дзвінка, від повідомлення до повідомлення, коли вона чекає, що ось-ось має вийти на зв'язок її чоловік, який знаходиться на передовій, коли з ним щодня може щось трапитися, і реально вона весь час знаходиться в страху. І вона приймає участь у тайм-менеджмент квесті Turbo 60 і підходить до завдання планування на 20 років, графік життя на 20 років, планування на 10 років і до створення карти мрій, коли потрібно прямо посидіти, помріяти, познаходити картинки, візуалізувати свої мрії. І вона мені пише прямо в особисті, вона каже, я не можу справитися з цим завданням, тому що для мене це дуже складно. Ще плани на 10 років, ще графік життя на 20 років я створила, бо там є якісь моменти такі опорні, на які я дивилася, так? Тут ще з цим можна попрацювати. Але коли треба мріяти, і коли ці мрії мають стосуватися всієї твоєї сім'ї і твого чоловіка, за якого ти боїшся, який щодня може не повернутися з фронту, мені дуже складно це робити.
І уявляєте, яка ситуація? Звичайно, я якраз там надавала їй поради з приводу того, що якраз треба створювати це майбутнє, бо поки ми його не бачимо, ми не можемо його створити саме таким, яким ми хочемо, і так далі. Але це вже інший момент. Вона вийшла з цієї ситуації і вона долучила до створення карти мрій і свого чоловіка, навіть там на передовій, давши йому завдання шукати в інтернеті тоді, коли з'являється зв'язок, картинки, які допомагають візуалізувати його мрії, відправляти їй ці картинки, а вона вже разом з ним, да, створює цю карту мрій, маючи і його візуалізацію його мрій та бажань на майбутнє уже в своєму розпорядженні. І так само на цьому випускному ми чули відгуки наших випускників про те, що саме завдяки тому, що вони знаходяться у нашому тайм-менеджмент квесті, це допомагає їм наразі бачити майбутнє, виживати, отримувати певну мотивацію, певний заряд енергії і рухатись далі. І тому, що я тут можу сказати? Я розумію, що окрім просто звичайного навчання тайм-менеджменту, просто виконання нашої роботи, компанія BogushTime займається цим вже 15 років. Ось 8 лютого ми святкували нашу 15-ту річницю. Ми займаємося цим вже 15 років, саме під назвою BogushTime. Хоча насправді взагалі цією технологією і навчанням людей прицільному тайм-менеджменту наша компанія займається ще з 99-го року. Але 15 років саме як BogushTime. Да? І ми святкували цю подію, і були наші випускники, які так само ділилися тим, наскільки ми їх підтримуємо саме цим навчанням у скрутні часи, що можу тут сьогодні просто підсумувати. Через понеділок, тобто не післязавтра, а через понеділок, здається, мені по даті це буде 19 лютого, ми стартуємо наступний потік нашого тайм-менеджмент квесту Turbo 21. Це перша програма, з якої все починається. Це 21-денна програма, яка допомагає вам працювати зі своїми планами щоденними, розібратися зі своїми задачами, попрацювати зі своїми списками незавершених справ, трохи помріяти, подивитися в майбутнє і вивчити ще технологію роботи з планами на місяць. Якщо ви розумієте, що вам потрібна певна дисципліна, якщо ви розумієте, що вам потрібно певне бачення вашого майбутнього, що вам потрібна певна підтримка класних, цілеспрямованих людей, які так само, як і ви, хочуть рухатися вперед, створювати своє майбутнє, навіть незважаючи на те, що відбувається зараз навколо нас з вами, то вам до нас. Я буду куратором цього тайм-менеджмент квесту Turbo 21, цього нашого наступного потоку. І буду дуже рада бачити вас в нашій групі учасників. Тому, якщо вас це цікавить і ви дійсно хочете цієї підтримки, пишіть у коментарях до цього ефіру Квест 21, і ми вас оперативно зареєструємо, відправимо опис програми, умови, вартість, зрозумієте, яким чином це можна зробити, і долучитеся до нашого навчання. Все, а на цьому я завершую і хочу побажати вам у оточенні побільше таких людей, які будуть для вас певним стабільним даним, які будуть допомагати вам у дуже скрутні часи своєю підтримкою, підтримають, підставлять плече і допоможуть вам пройти ці кризові періоди. Все. Гарного, гарного, спокійного, максимально благополучного дня.